Всім привіт, шановні друзі! В цьому випуску Шевченко прокоментував перемогу збірної України над Боснією і Герцеговиною. Мудрик піде з Челсі наприкінці сезону, що відомо. Що сказав Яремчуку перед заміною, Ребров розповів, яку настанову дав форварду. Реакція росіян на перемогу збірної України. Це все і не тільки ти побачиш в цьому випуску. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Так ми з вами будемо розвивати український YouTube разом. Ну що ж, друзі, поїхали! Півзахисник лондонського Челсі та збірної України Михайло Мудрик готується до зміни клубу. Сині дадуть вінгеру шанс проявити себе в іншій команді. Мудрик може переїхати до Італії чи Іспанії, повідомляє Daily Mail. Керівництво Челсі збирається продати декілька футболістів у найближче літнє міжсезоння. Частина гравців вирушить в оренду до інших клубів. Це відбудеться незалежно від того, хто тренуватиме команду наступного сезону. У списку цих футболістів опинився й півзахисник збірної України. Челсі не хоче продавати футболіста, але може відпустити його в оренду. Сині чекають на вигідну пропозицію з приводу трансферу Мудрика. Якщо вона не надійде, Михайло залишиться на Стемфорд Брідж. Оренда Мудрика матиме на увазі стабільне місце в основному складі для молодого футболіста. Челсі вірить в українця, проте його прогрес останнім часом сповільнився. Серед претендентів на 23-річного вінгера опинилася Мюнхенська Баварія, італійський Мілан та мадридський Атлетіко. У сезоні 2023-2024 Мудрик провів за Челсі 26 матчів у всіх турнірах. Він забив 5 голів і зробив 2 результативні передачі. Шановні друзі, будьте завжди в курсі останніх трансферів та новин з футболу. Підписуйтесь на наш телеграм-канал для щоденних оновлень. Поспішайте, посилання в описі. Президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко подякував команді Сергія Реброва за вольову перемогу у важливому матчі. Синьо-жовті на виїзді обіграли збірну Боснії та Герцеговини. Українські футболісти вирвали перемогу наприкінці поєдинку, повідомляє портал Новини Лайв. Президент УАФ Андрій Шевченко прибув до Сараєво та супроводжував збірну України на стадіон Біліно Поле, де вона зіграла з Боснією і Герцеговиною. Підопічні Сергія Реброва першими пропустили гол, але зуміли вирвати перемогу завдяки голам Романа Яремчука та Артема Довбика. Глава українського футболу спостерігав за перебігом матчу з трибун стадіону. Після фінального свистка німецького арбітра Фелікса Цваєра президент УАФ не приховував радісних емоцій. Вітаю збірну України з дуже важливою перемогою. Команда показала характер і боролася до останньої хвилини. Молодці! Попереду вирішальний матч у Вроцлаві зі збірною Ісландії. Ідемо до мети, написав Андрій Шевченко. Збірна України прийме Ісландію у вівторок, 26 березня. Переможець матчу зіграє на Євро 2024.
Яремчук вийшов на заміну і за 7 хвилин відзначився голом та асистом, що дозволило Україні перемогти. Сергій Ребров на післяматчевій прес-конференції розповів, що сказав нападнику Валенсії перед тим, як випустити його на футбольне поле. Що сказав Яремчуку? Сказав, щоби він забив. Дійсно, ми змінили хід матчу в останні 15 хвилин. Ми очікували дуже складної гри. Збірна Боснії і Герцеговини змінила структуру, грала в три центральні захисники. Така важка гра була, оскільки господарі дуже добре захищалися, тож було дуже важко зламати цю лінію оборони. Добре, що ми перемогли, цитує Реброва офіційний сайт УАФ. На Андрія Луніна націлився іменитий клуб. За інформацією Дефенса Сентрал, голкіпером Реала та збірної України Луніним цікавився Арсенал, за який виступає інший українець Олександр Зінченко. Лондонці готові запропонувати воротареві зарплату у розмірі 7 мільйонів євро на рік, а вершковим заплатити 20 мільйонів. Пріоритетом мадридського клубу є продовження контракту з українцем, але, як зазначає джерело, іспанці не будуть закривати йому двері, якщо він попросить про відхід і пропозиція влаштує керівництво Реала. Вінгер Челсі та збірної України Михайло Мудрик презентував новенький телефон прес-секретарю національної команди Олександру Гливинському. Перед від'їздом української делегації з Іспанії до Боснії прес-секретар синьо-жовтих Олександр Гливинський, який щодня викладає відео з табору команди, отримав від Михайла Мудрика новенький iPhone 15. Вочевидь, вінгер Челсі обіцяв подарувати телефон ще раніше, адже Гливинський не дуже здивувався. Ну, це серйозно. Хлопець сказав, хлопець зробив. Дякую, Мишко, сказав пресаташе збірної, який, вочевидь, тепер має крутіший гаджет, ніж у Георгія Судакова. У мене такого немає, заявив лідер Шахтаря. Момент вручення подарунка потрапив у випуск на ютуб-каналів Збірна. Друзі, спеціально для вас я зібрав найсмішніші коментарі росіян на перемогу України над Боснією і Герцеговиною. Взагалі Зінченко гарний. Ну як повівся з Росією, це не повага. Всім удачі, крім збірних України, Польщі та Ізраїль. Боснійці-зрадники. Щось боснійці перестали падати із судомами. У команді України ніби кожен сам за себе. Ну і нічого робити на Євро з такою грою. Україна огидно грає, вони не готові були до такої оборони. Друзі, як бачимо, росіян дуже бомбить, і вони готові написати все, щоб Україна програла. Це виглядає дуже смішно. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!